У вересні в одній із шкіл Чернівців розпочав роботу гурток з медіаграмотності. Його мета – навчити дітей критично мислити та відрізняти правдиву інформацію від фейків. Про те, як відбуваються уроки аналізу медіаконтенту в сучасному інформаційному просторі, далі у сюжеті. Директор Чернівецького ліцею номер двадцять два розповідає, під час батьківських зборів вирішили, що в умовах сьогодення виключно міністерської програми освіти для учнів замало. Відтак у навчальному закладі з'явився гурток медіаграмотності, розповідає Леся Бабій.
Ініціатива, звичайно, відходила від батьків і самих дітей, тому що це на часі і це те, що потрібно сучасній молоді і в сучасних умовах. Цей гурток очолює фахова, така досить професійна людина Максим Саранчук. Дітям подобається з ним співпрацювати, вони просто ковтають як повітря ту інформацію, яку він до них доносить.
Заняття відбуваються з залученням сучасного мультимедійного устаткування.
Максим зустрічається з дітьми, вони йдуть на екскурсію, вони обговорюють різні теми і на практиці, і для цього в нас відведена аудиторія, яка має гарне оснащення, вони мають і мультиборд, вони тобто і візуально це все сприймають, оцей потік, і, звичайно, від свого вчителя.
Окрім того, уроки проводять і на базі радіостанції «Буковинська хвиля». Тут керівник гуртка Максим Саранчук, радійник зі стажем, розповідає дітям про те, як працює радіо.
Я маю десятирічний досвід роботи на радіо на різних посадах. Це і журналістська посада, можна так сказати, саме ведучого, і ведучого новин, ведучого різних шоу. Плюс це креативна складова, це придумування і виготовлення реклами, і технічна складова, тобто монтаж. Весь цей досвід я можу передати молодшому поколінню.
Відтак у програму в курсу включив чимало необхідної інформації, яка стане у пригоді дітям.
Зараз ми живемо в такі часи, коли інформація і контент, вона е, охоплює абсолютно будь-які сфери нашого життя, і потрібно розбиратися в цій інформації. Медіаграмотність вчить не просто цю інформацію сліпо споживати, а її е, розуміти, хто її видав, для чого її видав, аналізувати цю інформацію.
Десятикласниця Настя разом із однокласниками також сьогодні завітала на урок на Буковинську хвилю. Дівчина не уявляє сучасного життя без азів медіаграмотності.
Достатньо потрібно, адже наш, ну, як світ виходить на новий рівень, з'являється більше телефонів, гаджетів, більше комп'ютерної техніки, інженерії. Я думаю, що це потрібно, адже зараз в основному все крутять по телевізору, по телебаченнях, особливо новини, тим більше в наш час.
Анастасія захоплюється манерою подання інформації вчителем.
Немає якихось таких дуже заучних термінів, тобто все йде дуже легко, ніби друг мені розказує якусь інформацію.
До слова, гурток факультативний, адже сприйняття інформації за бажанням куди ефективніше, ніж за примусом, переконує адміністрація ліцею. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.